Дмитре, а можете розказати, що у вас з очима сталося?
Мгм. Та за чим, за чим все добре. Є такі снаряди, які, ну, коли ти там, ну, от ми їхали, їхали на гюрзі, ми дивилися вперед, і прилетів один кумулятивний снаряд, другий. І так, так вийшло, що я дивився якраз туди. Кумулятивний снаряд — це таке, що у тебе вспишка йде і, ну, пале, пале роговиця. Трошки підпалена роговиця, це таке, це, це мелочь, воно все пройде.
А хімічну зброю тут росіяни не застосовують?
У нас був, у нас був некий епізод, е, коли була атака на деякі позиції, скидали якісь препарати, що треба було надягати протигази.
Газиком хуярят. Дым, газ. Передай привет.
Привіт. Що таке, що таке?
<laughs> Передай привет. Куку малина. <laughs> Це, а я вам кажу.